Фінські меценати звели на території навчального закладу модульну конструкцію, де облаштували шість навчальних кімнат. Тимчасовий простір розрахований на 120 учнів. Відтепер тут навчаються школярі середньої ланки. Загалом у ліцеї здобувають освіту понад 370 дітей з 10 навколишніх сіл.
Отже, передивилися ми з вами відео, як же ж утворюються взагалі зірки і що ж потім відбувається. Зорі можуть жити вічно? Ні.
Анна Косовець викладає у шостому класі предмет «Пізнаємо природу». Каже, модульне містечко дало змогу відновити очну форму навчання. У класі для цього є все необхідне: мультимедійне обладнання, меблі-трансформери, інтернет, ноутбуки, кондиціонери. Все придбано коштом благодійників. Поки навчання відбувається у змішаному форматі, оскільки не вистачає місць в укритті.
До тривог звикаємо, як і всі заклади, я думаю, до цих викликів сьогодення. Намагаємося налаштувати наш освітній процес і взагалі облаштувати освітній простір, щоб він був максимально комфортним саме для дітей.